Вітаю! Пропоную вам мій улюблений салат синіх без смаження. Я його ще називаю ікрою. Це не просто консервація, а справжня вітамінна бомба. За що я його так люблю? Тому що не треба смажити баклажани, що робить салат легшим і швидшим у приготуванні. Всі інгредієнти тушкуються, а готову страву можна використовувати як закуску, гарнір або намазування на хліб. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує простоту і натуральний смак. Починаємо приготування салату синеньких або баклажанів. Що для цього нам знадобиться? два кілограми синіх або баклажани, ми кажемо, три кілограми помідорів червоних, дві перчини гірких, два, дві головки часнику, двісті мілілітрів олії, дві столових ложки солі, двісті грам цукру, а також сто-сто п'ятдесят грам оцту. Помідори, гіркий перець подрібнюємо на м'ясорубці, додаємо сіль і кип'ятимо п'ятнадцять хвилин. Гіркий перець додаємо по бажанню. Хто любить гостре, той кладе дві перчини, хто не дуже, сам вирішує, скільки покласти. Сині баклажани чистимо від шкірки, нарізаємо кубиками. До киплячої томатної маси додаємо нарізані сині, олію, цукор та оцет. Варимо сорок хвилин. В самому кінці додаю подрібнений часник. Салат розливаю в стерилізовані банки і щільно закручую. Готуємо та насолоджуємося смачною та ароматною закускою на зиму, що не вимагає багато зусиль. Дякую за увагу! До нових зустрічей!